Що знаходиться під Маріїнським парком? Ходім, покажу. Маріїнський парк було закладено у 1876 році як частину одноіменного палацового комплексу. За роки свого існування парк неодноразово змінював назву і називався Палацовим, Імператорським, Олександрівським, але чомусь на сторінці парку на Вікіпедії його тип зазначено як цвинтар. Чому? Справа в тому, що наприкінці 19 століття навпроти сучасної Верховної Ради стояла Олександро-Невська церква, навколо якої з роками почав виникати церковний цвинтар. З часом парк стає місцем братських поховань, зокрема могил учасників революцій та жертв більшовицьких репресій. У совєтський період ретельно замовчували, що переважна більшість поховань у парку – це саме могили січових стрільців та інших лицарів Української Народної Республіки, що поклали своє життя у боротьбі за її незалежність. А чи вважаєте ви необхідним провести розкопки у цьому знаковому місці і вшанувати пам'ять героїв бодай невеликим меморіалом? Пишіть у коментарях. Більше про приховані сторони відомих київських пам'яток розповідаю у своєму блозі та на екскурсіях. Тому, якщо відео було цікавим, ставте лайк, підписуйтесь та залітайте на нові маршрути.